Штати Америки планують призначити генерала, який очолить військову місію з підтримки України. За даними The Wall Street Journal, це станеться у найближчі тижні. Очікується, що цю операцію очолить генерал-майор або генерал-лейтенант. Він, зокрема, керуватиме навчаннями та військовою допомогою Україні. Вибір генерала відображає прагнення до створення команди, відповідальної за координацію допомоги США, а також до переходу від разових зусиль з навчання українських військових до багаторічної програми допомоги, вважають аналітики. Там також наголошують, що найменування місії має велике бюрократичне значення, оскільки зазвичай тягне за собою її довгострокове цільове фінансування, можливість спеціальної оплати і нагород для військовослужбовців, які беруть участь у цих зусиллях. Назва операції формально визнає зусилля Вашингтона в збройних силах, подібно до того, як Пентагон раніше охрестив місії в Іраку і Афганістані операціями «Іракська свобода», «Незламна свобода» і «Страж свободи».